Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас з вами королівські новини. Вони будуть трішки легші від попереднього надзвичайно активного тижня. Хто пропустив огляд на фільм «Шамана» та Марти Луїзи, він тут, а також окремим вийшло відео про державний візит Дональда Трампа до Великобританії. Сьогодні поговоримо, що там за скандал з Сарою Фергюсон, які листи вона писала до Епштейна і чому її масово відміняють. Як жаліються сусіди на Піпу Мідлтон та багато чого іншого. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. А в кінці ролику буде проведено розіграш на баночку мармеладу від Меган Маркл. Почати я б хотіла з похорону герцогині Кентської. шістнадцятого вересня, ще до візиту Дональда Трампа, пройшов похорон, перший католицький похорон в королівській родині в сучасній історії. Були, звичайно, її рідні, близькі. Дуже складно дивитися на герцога Кентського, це його дружина, вони прожили кожен день разом. Ви знаєте, це така пара, в них ніколи не було розмов про зради чи чогось поганого в родині. Про них відомо лише як про дуже щасливу пару, яка багато років прожила разом, як про людей, які люблять один одного. Тому, я думаю, це дуже складно зрозуміти, що тепер він залишився один, і взагалі найбільші співчуття йому, його родині, це дуже непросто, і на фотографіях, мені здається, це зрозуміло. На похороні не було королеви Каміли. Вона не змогла відвідати через стан здоров'я. У неї був гострий синусит. І я так розумію, що вона намагалася максимально відпочивати перед тим, як розпочався державний візит. Звичайно, був король Чарльз, були Уельські, принцеса Анна, герцогиня Единбурзька, Глостерські. І ще в цей день були навіть принц Ендрю та Сара Фергюсон. Побачити їх було неочікувано. Неочікувано одночасно, побачити їх було і очікувано, і неочікувано одночасно. Вони все ж таки члени родини, хоча і неофіційно працюючі, скажімо так. А так як похорон не публічного члена королівської родини, то маємо, що маємо. Мене дуже насмішило фото, де принц Ендрю стоїть поруч з принцем Вільямом. Ну, по-перше, у нього вічно незадоволене обличчя. От він прям виражає презирство до всього світу. От є такі люди. І він прям щось намагається принцу Вільяму сказати, а принц Вільям його максимально ігнорує. Не треба і казати, що на такому заході, навіть на такому складному заході, принцеса Кетрін виглядала прекрасно. Японський перловий чокер яскраво виділяється з усього, з усіх її прикрас. Принцеса доволі часто носить цей, цю прикрасу на похорони саме. Вона вперше з'явилася в цій прикрасі на похоронах принцеси Філіпа, а також саме цю прикрасу вона обрала для похорону королеви Єлизавети в дві тисячі двадцять другому році. Тут її обережні красиві сережки – це також сережки королеви Єлизавети. Тут було дуже красиво побачити цікаву таку взаємодію між принцесою Кетрін та королем Чарльзом. У них явно доволі теплі відносини, у них хороший зв'язок. І Вона його і поцілувала, і реверанс зробила, коли тримала його за плечі. Це все виглядало дуже тепло, але при цьому дуже поважливо. Папа Римський, папа Лев, висловив співчуття королю Чарльзу та всій королівській родині на похороні покійної Кетрін, герцогині Кентської. Букінгемський палац повідомив, що його послання було зачитано архієпіскопом Мігелем Морі під час заупокійної меси. Я з сумом дізнався про смерть її королівської високості герцогині Кентської і висловлюю свої щирі співчуття разом із заповненням у моїй молитвенній близькості вашій величності, членам королівської родини і особливо її чоловіку, герцогу Кентському та їхнім дітям і онукам у цей непростий скорботний час. Все ж таки це перший похорон саме католицький в королівській родині, тому, звичайно, голова католицької церкви не, не міг таке, не міг не, не звернути на це увагу. Який красивенний взагалі всередині собор. Я звернула увагу, дійсно красиве та достойне місце. До речі, інсайдери повідомили, що коли ще принц Гаррі був у Лондоні до його поїздки до України, то він зустрівся з герцогом Кентським особисто і приніс свої співчуття, а також вибачився, що особисто не зміг бути, не зможе бути на похороні. Що цікаво, лорд Ніколас Віндзор – це молодший син принца Едварда, герцога Кентського та вже нині покійної Кетрін, герцогині Кентської, заявив, що він розлучається зі своєю дружиною Паулою через дев'ятнадцять років їх стосунків, їх спільного життя. Я нагадаю, що вони разом дев'ятнадцять років і у них троє дітей. Що цікаво, заяву він зробив після похорону матері. І його дружина Паула, до речі, не відвідувала похорон герцогині, її не було. Таке враження, ніби, знаєте, лорд Ніколас, він чекав вже похорону, а можливо, і розумів, що, можливо, мама вже не так краще, не так добре себе почувала, може померти, і не хотів її турбувати і повідомляти про розлучення, тому що сталося це акурат після м- похорону герцогині Кентської. Стало дещо відомо про зустріч принца Гаррі та Джос Стоун, коли він ще був у Лондоні. Співачка розказала, що вони говорили про її переїзд назад до Великої Британії. І він пожартував про те, що у неї четверо дітей, і сказав, що ще двоє – це забагато. Або, можливо, це був не жарт, тому що взагалі відомо, що принц Гаррі казав про те, що не можна народжувати занадто багато дітей, один-два – це максимально, більше не можна. Стоун доволі близька подруга і для Гаррі, і для принца Вільяма. Вона була присутня на весіллі принца Гаррі та Меган Маркл в вісімнадцятому році, а також Стоун раніше була послом благодійної організації Сентебль, тієї самої, яка тепер вже скандалами не обереться. Тому вони були доволі близькі з принцем Гаррі. За її словами, Гаррі розпитував у неї про її переїзд назад до Великобританії після життя в Сполучених Штатах. Він багато у неї питав, як вони облаштовуються, як вони переїжджали. За її словами, він був дуже щиро зацікавлений в цьому проїзд, процесі переїзду додому. Він був дуже теплий, приземлений і багато-багато ставив питань про такі, знаєте, юридичні тонкощі, про те, як взагалі все це відбувалося. Він багато хвалив британські школи, він казав, наскільки важлива спільнота для дітей, яку створюють тут в Британії. Було приємно поділитися з ним тим, що саме тому вона сама також відчувала потяг до повернення до Великобританії, щоб діти росли в оточенні родини, друзів, з сильним почуттям такої приналежності до країни, а найголовніше у безпечному середовищі, натякаючи, що все ж таки в Британії школи безпечніше, ніж у Сполучених Штатах. Також вона поділилася, що він поділився з нею, що він сумує за певними аспектами в Великобританії. Йому сумно, що він не може показати своїм дітям свою батьківщину. Але, чесно, не дивлячись на такі статті, які зараз масово форсяться, я не вірю в те, що Меган та Гаррі можуть так різко переїхати до Великобританії. Я не вірю, що Меган колись на це погодиться, навіть якщо принц Гаррі дійсно про це думає. А де Софі, герцогиня Единбурзька, запитаєте ви? Я особисто дуже здивувалася, коли не побачила її на державному візиті Дональда Трампа. А як з'ясувалося, вони разом з принцем Едвардом з вісімнадцятого по двадцять друге вересня у Японії, де вони зустрілися з японським імператором, де вони відмічали стосунки між Японією та Британією. І багато хто звернув увагу на цей неймовірно красивий поклон, цей неймовірно красивий реверанс, який зробила герцогиня Единбурзька. До речі, про візити. Стало відомо, що король та королева відправляються до Ватикану вже цього жовтня. Деталі поки не розголошуються. Принц Гаррі та Меган Маркл разом з'явилися на концерті один вісімсот п'ять Live. Це концерт, який відбувся в маєтку Кевіна Костнера на березі океану в Каліфорнії. Цей концерт має на меті зібрати кошти на необхідне обладнання та програми психічного оздоровлення для служб швидкого реагування округу Санта-Барбара. Меган виглядала прекрасно. Меган виглядала прекрасно, вона одягла темно-блакитну сукню без рукавів та світло-коричневі туфлі на підборах. І Гаррі був також в такому темному піджаку, сорочки, сорочці та штанах, і вони гармонійно виглядали разом. Виступ пари став цим їх першим публічним виходом після того, як принц Гаррі зустрічався з королем після того, як він був в Україні, тому до них було доволі багато уваги на цьому заході, між тим, як вони між собою взаємодіяли. Як на мене, вони завжди між собою взаємодіють доволі тепло. Всплили старі мейли, які писала Сара Фергюсон до Епштейна. І там все дуже погано. В цих листах Сара принизливо вибачається перед Епштейном за те, що вона публічно відмежувалася від, за її словами, свого найкращого друга. У цих листах вона дякувала, що він допомагав їй фінансово, і наполягала, що вона від, що вона від нього так відійшла лише через те, щоб врятувати свою кар'єру дитячої письменниці. А також вона написала, як ви знаєте, я абсолютно не використовую про вас слово на літеру «П». Ми з вами розуміємо, яке це слово. Я знаю, що ви почуваєтеся жахливо, підведеною мною. Ви завжди були вірним, щедрим і найкращим другом для мене та моєї родини. Я повторюю ще раз, вона написала ці листи після офіційного звинувачення в тому всьому, що його звинуватили. Хтось каже, що цей електронний лист було надіслано в контексті порад, які давали герцогині, щоб нібито заспокоїти Епштейна та його погрози. А є в мене великі сумніви, це вони всі, вони всі швидше за все думали, що нічого з Епштейном не буде і з ним треба далі дружити, я так розумію. Герцогиню Йоркську виключили з числа патронів дитячого хоспісу після того, як з'ясувалося оці, про ці всі листи. Дитяча благодійна організація Julia House заявила, що було б недоречно підтримувати зв'язок з Сарою Фергюсон після того, як з'явилися оці листи з її вибаченням перед Епштейном. Також вони сказали, що вони там їй дякують за її попередню підтримку, але тепер все. І, звичайно, це лише початок, тому що пізніше, двадцять другого вересня, Фонд дослідження алергії, благодійна організація з питань дитя-, дитячої грамотності, Фонд боротьби з підлітковим раком, організація Prevent Breast Cancer, вони всі оголосили, що вони виключили герцогиню Йоркську з списку своїх патронів, зі списку своїх покровителів. Тому її максимально зараз кенселять всі організації. Все ж таки це дуже страшна людина, з якою вона мала зв'язок, вибачалася перед ним. Я думаю, що тепер, я не думаю, що ми взагалі будемо бачити хоча б на якихось заходах герцогиню Йоркську. Я думаю, що на цьому закінчилася точно її кар'єра дитячої письменниці. Норвегія. Як там у них справи? Тим часом Метте-Маріт відмінила всі свої королівські виходи. Офіційно відмінили через її стан здоров'я, неофіційно через її моральний стан та процес підготовки до суду сина. Вона вже до цього відмінила поїздку до Сполучених Штатів, а тепер абсолютно всю свою роботу в Норвегії.
Синочок в неї страшенно начудив, і тепер мамі треба відповідати перед народом за його дії. Я взагалі не уявляю, як розуміти, що твоя дитина, вона так сильно скривдила інших людей. Це дуже складно і пережити, і з цим жити, і що відповідати журналістам. Я думаю, саме через це вона абсолютно не хоче нікуди виходити. Пол Баррел все ніяк не може заспокоїтися. Цього разу в його нових публікаціях він розказав про джин та алкоголь в королівській родині. Тож цей колишній королівський дворецький стверджує, що Букінгемський палац відомий як джиновий палац через персонал, який розношував, увага, алкоголь в електричних чайниках. За його словами, щотижня випивалися галони джину, деякі законно, деякі ні. Він розказав, що королева Єлизавета, як кажуть, віддавала перевагу джину. Та ще й принцеса Кетрін, вона любить класичний джин-тонік і ніколи собі в ньому не відмовляє. Баррел розповідав, що джин – це найулюбленіший напій для багатьох членів королівської родини. Фактично персонал навіть став відомий тим, що регулярно доводиться переносити алкоголь а, по Букінгемському палацу. У статті The Royal Insider: My Life with the Queen, King and Princess Diana він розказав, що йому довелося швидко ознайомитися з винахідливими способами, якими члени родини контрабандою проносили алкоголь для своїх вечірок та вечорів. Він також казав, що старші члени персоналу щовечора наказували мені спорожняти пляшку з тоніком, щоб за-, що закручується, наповнювати її джином, щоб вони могли використовувати її для вечірок у своїх кімнатах. Баррел також стверджував, що галони джину просто споживалися в королівській родині, деякі законно, деякі ні, і що через це персоналу доводилося переносити цей алкоголь в електричних чайниках замість води. Я дуже з великим сумнівом ставлюся до абсолютно всього, що розповідає Пол Баррел. Він давно відомий своїми не найправдивіш-, не найправдивішими твердженнями. Для мене в твердженнях його не зрозуміло, чому алкоголь взагалі провозився типу таємно. У них немає сухого, сухого закону, немає якогось правила про споживання алкоголю. Королева мати, доволі відомий факт, вона любила випити, в неї до кожної страви був свій алкоголь, який вона любила. Для мене це дивно, і я впевнена, що таємно в чайниках ніхто алкоголь не таскав. Всі дорослі люди, який джин з чайнику? Ну, типу, королева собі буде джин мішати з чайнику. Це для мене якась взагалі історія.
Неймовірне. Це якась вже фантазія Пола Баррела. Ще такий момент, звідки Пол Баррел взагалі щось знає про принцесу Кетрін? Він вже тридцять років в палаці не працює. Як, як, як так може бути? Отак і виходять книги, статті про Royals, щось сам собі навигадував дядько. Я чомусь взагалі не вірю. Ось про все, що він сказав. Це відомий факт, що і принцеса Кетрін, і королева Єлизавета любили джин, але джин в чайниках – це щось взагалі неймовірне. Піпа Мідлтон, нині Меттьюс, влаштувала бурхливу вечірку з нагоди п'ятдесятиріччя свого чоловіка. Повідомляється, що, до речі, на вечірці були і принцеса Кетрін, і принц Вільям. І нібито тепер цей день народження бурхливо обговорюють сусіди. Кажуть, що вечірка відбулася минулої суботи ввечері і була ну дуже шумною. За словами місцевих жителів, яких вже брали інтерв'ю, я думав, що це може статися, коли Піпа переїде. Це ж люди з грошима. Ем, сусіди сказали, що музика лунала до половини другої ночі, що її було дуже сильно чутно. І давайте ми з вами перейдемо до розіграшу мармеладу від Меган Маркл. І переможецею другої баночки стала Ольга. Я вас вітаю і зв'яжусь з вами особисто після публікації цього відео. Ще раз вітаю вас з цією перемогою. Дякую всім за перегляд, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бережіть себе. На все добре.